Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія про квіти. Квіти для Климентія. 15 жовтня 1902 року родина Шептицьких зібралися в родинному маєтку у Сім'яничах на шлюбній урочистості наймолодшого з братів Шептицьких. А ви напишіть у коментарях, як звати було наймолодшого брата Шептицьких. Отже, одружувався наймолодший брат з Ядвігою з Шембеків. Шлюб молодій парі давав владика Андрей Шептицький з місцевим священником, а дружбою був Казимир, який отримав в монашестві ім'я Климентій. І згідно споменів, котрі збереглися з цього дня, Казимир був вбраний в елегантний гранатового кольору костюм, і букет, котрий молода кинула в кінці весілля, зловив саме Казимир. Така історія на сьогодні. Ми продовжуємо пізнавати своє. Вдячна вам за ваші підписки, вподобайки, за ваші коментарі, а також підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.